Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився! Славимо Його! 28 січня за церковним календарем ми згадуємо пам'ять преподобного Павла Фівейського. Народився він в Єгипті, в місті Фіваї. Залишившись сиротою, він багато перетерпів від свого користолюбивого родича через батьківську спадщину. Під час гонінь Декія на християн святий Павло дізнався про підступний задум віддати його в руки гонителів. Тому він таємно покинув місто і віддалився в пустелю. Поселившись в печері в підніжжі гори, преподобний Павло, нікому не знаний, прожив 91 рік, молячись Богу безперестанно і день, і ніч. Їжею святого були фініки і хліб, які приносив йому ворон. Одежею з пальмового віття він захищався від холоду і негоди. За промислом Божим, незадовго до кончини святого Павла про нього дізнався преподобний Антоній Великий, який також подвизався в цій пустелі. Преподобний вийшов назустріч Антонію, показавши цим приклад смирення. Старці назвали один одного по імені, обнялися і довго спілкувалися. Під час розмови прилетів ворон і приніс для них обох хліб. Преподобний Павло відкрив преподобному Антонію про свою кончину і заповів поховати його, і в часі відійшов до Господа. Відійшов чудесним чином, під час молитви стоячи на колінах. Преподобний Антоній бачив, як його свята душа в оточенні ангелів, пророків і апостолів сходила до Бога. З пустелі прибігли два леви та й викопали могилу. Преподобний Антоній поховав святого старця, взявши його одежу з пальмового віття, і відійшов у свою обитель. Цей одяг преподобний Антоній зберіг як велику святиню і одягав його двічі на рік, на Пасху і на П'ятидесятницю. Упокоївся преподобний Павло в 341 році, коли йому було 113 років. Він не заснував ні одної обителі, але в скорому часі після його кончини з'явилося багато таких, хто наслідував його життя, і покрили пустелю обителями. Христос народився! Славимо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.